Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати заварну паску. Вона виходить пухкою, вологою, дуже довго не черствіє. Накриваємо харчовою плівкою і даємо йому сходити приблизно півтори години. За цим рецептом тісто виходить еластичним та дуже зручним у роботі. Тісто дуже гарно зійшло. Розплескуємо поверхнею стола. Висипаємо на нього родзинки, попередньо замочені у коньяку, а також вишні, і вмішуємо їх у тісто. Намагаємося робити це рівномірно. Перед процесом треба загорнути родзинки.